Наприкінці листопада у Харкові проходив Кубок України з карате за версією J K S. Організаторами змагань виступили Міністерство сім'ї, молоді та спорту України та Українська асоціація карате. У змаганнях взяло участь триста сімдесят спортсменів з тринадцяти регіонів України. Честь міста Коростеня на змаганнях захищали вихованці клубу карате-до «Сингитай», керівник В'ячеслав Білошицький. Найкращі результати серед коростенських спортсменів показали учениці загальноосвітньої школи номер дев'ять Марія Коберник. Вона посіла друге місце в особистому ката серед дівчаток шести-семи років, третє місце в особистому куміте та друге місце у командному куміте. А Анастасія Аравенко виборола третє місце в особистому ката серед дівчаток восьми-дев'яти років та друге місце у командному куміте. Учень міської гімназії В'ячеслав Гур'янов серед юнаків дванадцяти-тринадцяти років посів друге місце у особистому куміте та перше місце у командному куміте. Учениця міської гімназії Діана Бондаренко посіла друге місце у командному куміте. Вітаємо юних спортсменів з хорошим результатом та бажаємо нових спортивних перемог.